Слава Україні! Традиційний наш брифінг, який ми робимо для медіа, для засобів масової інформації. Сьогодні два питання. Перше питання про роботу літніх шкіл та оздоровлення у таборі Лімниця. Доповідає Вікторія Дротянко, заступниця міського голови, директор департаменту освіти. Віталій Федорів, заступник міського голови, директор департаменту молодіжної політики та спорту, розвитку території та роботи з внутрішньо переміщеними особами, розкаже про оздоровлення для дітей-героїв за кордоном. Тому, будь ласка, перше питання, Вікторія Дротянко, будь ласка.
Добрий день. П'ятниця, 30 травня, традиційне закінчення навчального процесу в усіх школах нашого міста. Звісно, ми після повномасштабного вторгнення вирішили продовжити літні школи в усіх школах і позашкіллях нашого міста, для того, щоб діти мали дозвілля, а батьки були спокійні за дітей під час літнього відпочинку. В цьому році ми пропонуємо літні школи на базах наших закладів загальносередньої освіти. Мова йде про ліцей номер 1, ліцей номер 5, ліцей номер 7, ліцей номер 12, 13, ліцей імені Романа Гурика, Угорницький ліцей, Микитинецький ліцей і Вовчинецький ліцей. Переважно вони працюватимуть з 2 по 13 червня. Звісно, відвідування є безкоштовних цих літніх таборів. Початок орієнтовно о 10 ранку і завершення 13-14 година. За бажанням, батьки, які хочуть лишити дітей в цих закладах освіти на літній табір, мають переговорити з директором, написати відповідну заяву, і опісля діти будуть відвідувати даний заклад. Для якого віку ці школи, все залежить від того, скільки буде бажаючих відвідувати ті чи інші заклади освіти. Ми пропонуємо на базі цих шкіл, звісно, виїзні табори в межах України, міжнародні табори, християнські школи, різноманітні майстер-класи тощо. Вже в червні місяці паралельно стартують літні школи на базі позашкільної освіти, тобто наші гуртки, які функціонують щороку, але під час літа у них є більше навантаження і більше роботи, адже вони приймають всіх дітей, бажаючих дітей зі шкіл, які хочуть відвідувати літні школи в позашкіллі. Так от, міський центр дитячо-юнацької творчості, який знаходиться на Січових Стрільців 37, працюватиме червень місяць. Кут в Крихівцях, центр культурно-універсальної території також. Центр патріотичного виховання імені Бандери на Європейській площі буде працювати з червня місяця з усіма бажаючими дітками. Освітньо-мистецький центр, центр освітніх інновацій, міська дитяча екологічна станція, спортивна школа номер 3, спортивна школа номер 2.
В липні місяці у нас буде працювати 4 заклади. Це на Івасюка міський центр науково-технічної творчості. Там ми беремо технічний напрям. Культурна універсальна територія КУТ знову буде працювати липень місяць, Центр освітніх інновацій і спортивна школа номер 2. В серпні місяці, а я нагадую, що наші освітяни мають відгуляти всі відпустки, які у них є за цей період, тому в серпні місяці буде працювати два заклади. Міський центр дозвілля та ідей для дітей та юнацтва за місцем проживання, які беруть художньо-естетичний напрям, міський центр науково-технічної творчості, який бере технічний напрям. До речі, якщо порівняти наші літні школи з минулим роком, то ми охопили майже 11 915 дітей за літній період. Тобто ці дітки відвідали літні школи в позашкіллі. А я нагадаю, що вони є абсолютно безкоштовними, починають працювати з 10 ранку до 14 години, ну, звісно, без обіду. Також я хочу нагадати, що впродовж літніх канікул ми маємо наш заклад «Пласт», який проводить різноманітні виїзні вишколи. Якщо ми говоримо про наш літній табір «Лімниця», то цього року він буде працювати у 6 змін. Відкриття першої табірної зміни 1.06, а закриття 27.08. Також хочу зазначити, що цього року, як і інші роки після повномасштабного вторгнення, Лімниця і місто Івано-Франківськ оздоровлює діток з сусідніх громад зі Сходу, як то дітей з Гуляйпільської громади, Куп'янської громади, Покровської громади, а також цього року буде громада з міста Ніжин Чернігівської області. Також є дітки з військових частин, якими ми опікуємося. Хочу нагадати, що всі бажаючі також можуть відвідати табір «Лімниця». Ціна на цей табір найдешевша в нашому регіоні. Тому, будь ласка, ще є час записатися до цього табору. Також хочу нагадати, що наша профтехосвіта, це наші училища, не будуть зачинені на літо, адже є літні школи в Вищому професійному училищі номер 21 з 2 по 13 червня. Вони будуть займатися 3D-моделюванням, обробкою зображень, веб-дизайном тощо. Також наш професійне училище номер 3, художнє, як ми його називаємо, працює для дітей 7-9 класів, знаходиться на Дудаєво 35 і будуть займатися створювати різноманітні художні шедеври, майструвати з дерева, створювати різноманітні флористичні композиції тощо. І Центр професійної технічної освіти номер 1, як ми називаємо його, швейне училище, буде займатися дітками 7-9 класів. Тут можна буде розробляти моделювання одягу, робити різноманітні зачіски, навчитися дизайнувати тощо. На всі ці літні табори, можна записатися чи то в департаменті освіти, чи зайти на сайт відповідного закладу, знайти реєстрацію. Ми просимо реєструватися, тому що бажаючих дуже багато. Інколи позашкільний заклад має запис від 100 до 150 діток, і не всі дітки можуть потрапити в той чи інший позашкільний заклад через те, що він має цікаві уроки і всі батьки хочуть його відвідувати. Тому заздалегідь, будь ласка, реєструйтесь і обирайте той чи інший гурток. До речі, можна обирати декілька гуртків. Дитина може спробувати сьогодні футбол, завтра малювання, післязавтра конструювання, 3D-моделювання, співи, танці тощо. Також я хотіла би згадати про те, що ми маємо дуже гарне положення, яке має назву «Чорний ліс», яке спрямовано на формування патріотизму, розвиток командної роботи, навичок виживання, фізичної витривалості, лідерських якостей, навичок з надання медичної допомоги, домедичної допомоги. Завдяки цьому положенню ми посилюємо національну ідентичність наших дітей тощо. Так от, літній період ми готуємо все необхідне для того, щоб з 1 вересня запустити впровадження цієї програми «Чорний ліс» і в цьому році все ж таки також залучити до цієї програми якомога більше дітей з нашої громади. У мене все, дякую.
Дякую. Є питання, воно не по темі, але Роман Журавель. Запитайте, будь ласка, пані Вікторію Дротянку, скільки туалетів в 17-й школі для дітей дівчат молодших класів? Я думаю, що це про туалети, про ремонт.
Добре, 17-й ліцей, мова йде, певно, про початкову ланку, так?
Так, молодших.
Значить, ми маємо 8 класів, на кожній паралелі по 2 класи. Так, там є туалет для дівчаток на першому поверсі, який потребує ремонту. В минулому році ми зробили туалет для хлопчиків, який знаходиться на другому поверсі. 3 кабінки, він був в дуже жахливому стані, і ми почали з другого поверху, зробивши там ремонт. І цього року, під час літнього періоду, ми плануємо зробити ремонт туалету для дівчаток на першому поверсі.
Зрозуміло. Чи є питання по цьому? Якщо нема питань, будемо дивитися по ходу. Друге, про організацію оздоровлення та відпочинку дітей Івано-Франківської міської територіальної громади у 2025 році. Те, що стосується вас, Віталій Федорович.
Доброго всім дня. Для початку я хочу сказати, що Департамент молодіжної політики, розвитку спорту та території роботи внутрішньо переміщених осіб теж дотичний до оздоровлення дітей, але в частині пільгових категорій. І до цього питання ми готувалися ще завчасно. Фактично 7 квітня було у нас оновлено склад Координаційної ради з питань оздоровлення та відпочинку дітей Івано-Франківської міської територіальної громади і напрацьовані затверджені заходи щодо цієї організації. На 2025 рік нам виділено з міського бюджету 1,5 мільйони гривень, і це якраз стосується оздоровлення тих дітей пільгових категорій, у відпочинковому такому комплексі дитячому Лімниця. Також хочу сказати, що вже було організовано два таких засідання координаційної ради. Ми розглядали питання щодо закупівлі путівок в Лімниця, щодо реалізації відпочинку дітей пільгових категорій за кордоном. Оздоровлення за кордоном, воно якби для наших дітей і для міського бюджету є безкоштовним. Єдине, що ми організовуємо і плануємо, це транспорт, такий захід оздоровлення дітей за кордоном. Він став можливий завдяки найперше ініціативі і сприяння міст, партнерів міської територіальної громади, роботи нашого департаменту з міжнародних зв'язків. І минулого року така була практика, минулого року було 190 дітей оздоровлено з пільгових категорій міської територіальної громади. На сьогоднішній день ця робота ще триває. Ми маємо на сьогоднішній день 140 таких місць, але робота з містами-партнерами ще триває. Ми очікуємо, ну, що ця кількість дітей, яку ми можемо оздоровити за кордоном, буде збільшена найближчим часом. Лімниця, ми плануємо, ну, це стосується пільгових категорій, і для оздоровлення в Лімниці, ми плануємо першу зміну закупити 119 путівок. Тепер стосовно поїздки за кордон. Ми дуже на сторінці міського голови так активно висвітлювали ці наші, ну, якби, прийняті категорії, які можливі для екскурсій за кордон, і, ну, якби всі дотичні до цього питання знали. Влітку 2025 року на сьогоднішній день ми маємо 5 підтверджених екскурсійних поїздок, і до цих екскурсійних поїздок вони організовуються для дітей таких пільгових категорій. Перше – це і діти загиблих захисників України, діти захисників України, які зазнали бойових поранень, діти зниклих безвісти військовослужбовців, діти, один з батьків, яких брав безпосередньо участь у бойових діях. Маємо підтверджені поїздки в місто Тракай, Литва, 10 дітей, місто Шибеник, Хорватія, 20 дітей, місто Єлгава, Латвія, 60 дітей, ну, відповідно, супроводжуючими людьми, так законодавством передбачено. Четверте місто Нірідьгаза, це Угорщина, 30 дітей, місто Хшанов, Польща, це скаутський табір, 20 дітей, згідні місто партнера Хшанов прийняти. Але робота ще триває, ми очікуємо Міста Рибнік, нашого міста-партнера, ну, аналогічно, хоча б на рівні минулого року, така робота ще триває. Маємо на сьогоднішній день, що 80%, що буде також цього року ще поїздка і в Рибнік. Ну, як я вже назвав, значить, це міста-партнери, які допомагають. Це місто Єлгава, Латвія, Ньїредьгаза, Угорщина, Шанув, Польща, Тракай, Литва. Хочу також показати, як відбувалося оздоровлення минулого року. Ну, бо цьогорічні ми будемо тільки відслідковувати, як проходить відпочинок, але ці відпочинки за кордоном для пільгових категорій є дуже цікавими, змістовними. Вони відбуваються з великою кількістю таких розважальних програм, навчальних програм, відпочинкових програм. От на фото ви бачите, як відпочивала наша діти міської пільгових категорій міської територіальної громади в місті Єлгава у 2024 році. Також вони брали участь в різних майстер-класах, купалися в річках, відвідали музеї, знайомилися з визначними місцями, дізнавалися про звичаї та традиції Латвії. Були пізнавальні екскурсії. Також були незабутні спогади у місто Ньїредьгаза, Угорщина у 2024 році. Було 10 дітей-захисників України. Партнери приготували цікаві розважальні програми. Ну і такі поїздки дуже важливі в час війни, щоб діти мали змогу побути в безпеці, відчути турботу і отримати нові позитивні враження. Так. Шанув, Польща, це скаутський табір. Тут проживання відбувалося в палатках 3 тижні. Дуже цікаво, дуже гарні спогади про. Бо якщо знаєте, ми всі можемо думати, що якщо це в палатках, то там не так цікаво, як десь в інших поїздках, то ні. Відгуки про Хшанув, про скаутський табір одні з такі з найпозитивніших, які ми маємо по минулому році. Ну і Тракай, знаєте, що там дуже гарні і краєвиди, і дав місто Тракай, це місто з давньою історією, красивими різними розвагами. Таку мали можливість минулого року і сподіваємося, що минулого року в нас буде не менша можливість відправити наших дітей з пільгових категорій, з числа тих категорій, яких я назвав. Дякую за увагу.
Дякую. Хто ще які має які питання?
Є питання.
Прошу.
Пане Віталію, скажіть, будь ласка, чи є ще місця на ці екскурсійні поїздки, бо батьки скаржилися, що вони.
Добре, дякую за запитання. Ну, ви знаєте, що минулого року це така якби була Велика кількість дітей пільгових категорій оздоровлена. Звичайно, що ці батьки теж чекали вже на цей рік і чекали на цю новину на сторінці міського голови. Фактично за 3 години та кількість людей, 140 людей, які ми мали, було за 3 години фактично подані заявки. На сьогоднішній день, от саме на сьогоднішній день ми маємо ще 150 людей в резерві. Тобто цих 140 зайнято і 150 в резерві. Але так як я сказав, ми працюємо ще з містами-партнерами щодо збільшення тих путівок за відпочинок пільгових категорій саме за кордоном. Дякую.
Чи були питання ще під цим? Якщо не було питань, всім дякую, всім гарного дня.